Привіт, малята! Запрошую вас пограти у рухливу гру "Дід Панас". Сьогодні ви будете маленькими зайчиками, спритними та швидкими. Тож починаємо. Дід Панас города мав, там капусту доглядав. Ходить дід по городу, доглядає капусту. Ось походив, походив та й пішов собі до хати. Та занадились зайчата ту капусту обгризати. Тільки задрімав старенький, всі зайці в город швиденько. Як з'їдять усю капусту, то в городі буде пусто. Дід Панас, агов, не спить. Швидше ви зайців ловіть.
Зайці, ви часу не гайте, скоріше до домівки своєї тікайте. Молодці, малята, гарно ви грали, швидко бігали та стрибали, як справжні зайчата. До нових зустрічей! Зустрінемось у наступній грі.